Потихеньку. Тихенько таки. Яночка, потерпи, будь ласка, сонечко.
Ці кадри облетіли Україну та світ. На них київські рятувальники дістають постраждалих з-під завалів. В ніч на 24 квітня ворог гатив одночасно крилатими ракетами, дронами та балістикою. Повітряна тривога у столиці тривала майже 6 годин поспіль. Пошкоджень зазнали щонайменше 25 житлових будинків, школа та дитячий садочок.
Зараз вручну розгрібають, тому що техніку ми не використовуємо. Можливо, під завалами ще люди. Рятувальники роблять все для того, щоб максимально швидко розчистити завали.
Унаслідок ударів по Києву 90 людей отримали поранення, 44 знаходяться в медичних закладах. У Святошинському районі міста розгорнули пункт підтримки постраждалих. 25 квітня у столиці оголошено днем жалоби в пам'ять за жертвами масованої атаки ворога. Наслідки масованого удару ліквідовували і в області. У Бучанському районі пошкоджено п'ятиповерхівку. Вогнеборці загасили пожежу в магазині та на даху житлового будинку. Евакуйовано 5 людей. Атакував ворог і сусідню Житомирщину. Внаслідок обстрілу зайнялися приватні гаражі та пошкоджено вікна багатоквартирного будинку. Вогнеборці ліквідували пожежу. Після повторного удару росіян поранення отримав рятувальник. У Харкові внаслідок обстрілу ракетами та БПЛА пошкоджено багатоповерхові та приватні будинки, навчальний заклад та об'єкти інфраструктури. Попередньо відомо про двох постраждалих. Триває розбір завалів. А зранку 24 квітня під ударами опинилася Сумщина. За попередньою інформацією, постраждали дві людини. Вибуховою хвилею пошкоджено адміністративну та нежитлові будівлі. Олена Карбівська, Катерина Соколюк. Новини за день. Телеканал ВІТА.